Сьогодні українці вшановують пам'ять мужніх кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Вони відбивали атаки російських окупантів 242 дні і ночі. Витримали герої, не витримала бетонна будівля. Оборону Донецького летовища вже ототожнюють з битвами, які змінили хід історії. Ворожу навалу стримували не лише військові, а й добровольці, медики та волонтери. В запеклих боях загинуло понад 200 українських воїнів, серед них 8 мешканців Вінниччини.
Сьогодні армією кіборгів стали усі українські захисники. У кожному з них сталева міць і незламна воля. Бо кожен бореться за своїх дітей, своїх батьків, свій дім до останнього. Кіборги назавжди залишаться в історії символом непереможності України. Пам'ятаємо, слава героям!
Більше 100 населених пунктів на Вінниччині залишаються без електропостачання внаслідок обледеніння ліній електропередач, повідомляють у Вінницяобленерго. Негода повалила значну кількість опор. Знеструмленими опинилися близько 40 повітряних ліній. Найбільше постраждали Барська, Чернівецька, Жмеринська, Муровано-Куриловецька та Гайсинська ОТГ. Енергетики не припиняють аварійно-рятувальні роботи вже більше доби. Максимально відновити електропостачання планують впродовж дня, повідомили на підприємстві.
Другий транш гумдопомоги від Німеччини. Цього разу у рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінниця отримала, зокрема, 12 генераторів різної потужності, обігрівачі, лампи, модульні кухні і радіостанції. На своїй сторінці мер Вінниці Сергій Моргунов подякував за теплу допомогу і зазначив, приємно відчувати потужну підтримку німецького народу. Вінниця цінує зусилля, які докладає Міністерство закордонних справ та посольство Німеччини в Києві, розуміючи потреби громади і підтримуючи вінничан. Більшу частину допомоги передадуть у пункти незламності. Обладнання для приготування їжі приєднають до вже сформованих модульних кухонь. На них готуватимуть для вінничан у випадку настання блекауту.
Він наче маститий шеф на кухні, ретельно змішує приправи в єдину суміш. Фронтальний навантажувач заступив на зміну у шляховому управлінні. Його ціль – зробити із сотень тонн відсіву та солі мікс, яким посипають вулиці Вінницької громади, борючись із снігом та ожеледдю.
Десь порядка 10-12% йде солі, а інша частина йде відсів. Тобі ж на тонну відсіва ми даємо 100-120 кг солі. Ретельно змішуємо і бортуємо. Після цього при необхідності машини під'їжджають до рампи, от, і загружаємо її вже піскорозкидувач.
Такі пропорції – то вимушена міра. Цьогоріч звичну посипку вулиць соляною сумішшю замінили, бо, як і вся країна, Вінниця змушена перелаштовуватись під виклики війни, а відповідно ощадливо використовувати наявні запаси солі.
Якщо взяти наш регіон, у нас ближче до нас знаходяться більше, будемо говорити, гранітних кар'єрів, і ми можемо використовувати відсів, гранітний відсів. Є регіони, де більше в них знаходиться залежів піску. Вони можуть використовувати пісок. Тому кожен регіон використовує ті матеріали, які у них доступні і економічно вигідні.
Підприємство «Артемсіль», яке забезпечувало Україну технічною сіллю, розбомбили окупанти. За Соледар нині тривають важкі бої. Тож кожна тонна солі на вагу золота. Вінниці вдалося ще з минулого сезону зберегти невеликий запас української.
Подивіться на гірці, видно, значить, світліша сіль – це є українського виробника, а трошки сірішого кольору – це є вже сіль, будемо говорити, імпортного виробника. Сіль по своєму хімічному складу вона не відрізняється від, будемо говорити, від нашої української солі. Єдине, що вона, можливо, має трошки іншу структуру.
Перелаштовувати техніку шляхового управління під нову суміш не довелось, адже розумні бортові комп'ютери дуже швидко все відкоригували. Щоправда, вінницьким водіям тепер потрібно розуміти, як працює нова суміш, бути ще уважнішими і не влаштовувати ралі на міських дорогах.
Якщо обробляти сіллю, да, сіль працює більш швидше, а піскосоляна суміш, вона працює трошки з затримкою. Але принаймні при розставанні солі, яка міститься в піскосоляній суміші, вона також працює і на проїжджій частині, виходить, також залишаються часточки посипочного матеріалу. А це є додаткове щеплення коліс з, будемо говорити, з поверхнею асфальту.
Аби не було форс-мажорів із нестачею суміші, у шляховому управлінні активно поповнюють запаси відсіву.
Нещодавно у нас закуплено 400 тонн відсіву, зараз ще ми докупляємо відсів, докупляємо ще сіль, тому що запаси необхідно мати, тому що невідомо, які погодні умови будуть до кінця місяця і ще і в лютому.
Аби оперативно посипати, а потім розчищати вулиці Вінницької громади від снігу та льоду, не перешкоджаючи звичному ритму міста, працівники шляхового управління виїжджають впродовж всієї доби, бо ж для зими комендантської години не існує і сніг сипле цілодобово.
Водій та автомобіль мають перепустки. Вони працюють в нічний час для того, щоб зранку транспорт, автомобілі і люди могли добратися до робочих місць.
Зміна підходів до посипки вулиць допоможе ефективно боротись із негодою та зекономить кошти, але разом з тим додасть роботи шляховикам у міжсезоння, бо весь відсів, що висипали на дороги, доведеться прибрати.
Інженери Вінниця міськтеплоенерго проводять обстеження житлових будинків тепловізором. Таким чином допомагають мешканцям віднайти в багатоповерхівці уразливі місця, де трапляються тепловтрати. Обстежувати висотки почали ще наприкінці 2022 року. Результати фахівці фіксують у вигляді фотографій та передають споживачам. Цього разу експерти аналізували одну з десятиповерхівок на вулиці Первозванного.
Даний житловий будинок ми бачимо, що втрачає теплової енергії небагато. Ми виключно знайшли одне місце, про яке ніколи, може би, і голова ОСББ не знав, бо його просто так якби людським дотиком не відчуєш, де треба трошки утеплити підвал, а так даний будинок, в принципі, повністю в зв'язку з тим, що належним чином підготовлений до опалювального періоду, тому й він втрачає небагато теплової енергії.
У Вінниці зводять чергову висотку у рамках програми «Муніципальне житло». Уже стартували підготовчі роботи на будівельному майданчику за адресою Привокзальна, 30. Нова багатоповерхівка відповідатиме усім вимогам часу. Один із основних акцентів – наявність підземного паркінгу. Він матиме подвійне призначення – можливість припаркувати авто і перечекати повітряну тривогу у безпеці. Програма «Муніципальне житло» дозволяє зробити доступним придбання власного помешкання для учасників бойових дій з 2014 року, вимушених переселенців, освітян, медиків та багатодітних родин. Загалом, завдяки висотці свої житлові умови зможе покращити 181 родина.
Ми раніше спочатку жеребкування проводили, потім проєктування, експертизу, дозвіл на будівництво, підготовчі роботи і так далі. Сьогодні ми повністю змінили цей підхід для скорочення термінів будівництва і для скорочення часу від жеребкування до часу отримання фізично квартири, тобто вже право власності на квартиру людиною. Тому ми маємо сьогодні дозвіл на підготовчі роботи і вже зробили там винесення інженерних мереж з-під плями забудови, демонтаж всього, що там потребувалося, зняття рослинного шару, підготовка ґрунту, пробні палі, що передбачено чинним законодавством, для того, щоб визначити, що вкласти в проект для уже основного палевого поля. От. Тому таким чином ми зараз закінчуємо проєктування його, отримуємо дозвіл на виконання вже будівельних робіт і в інтенсив зайдемо, я думаю, в лютому місяці.
Не поет, але іноді пише вірші. Вінничанин Валерій Воловодюк презентував збірку віршів під назвою «52».
52 вірша, 52 тижня в році. В збірці вона і складається якби з двох частин. Перша частина – там вірші зібрані за попередні просто роки. Період, такі, ті на краще, ті, що мені більш подобались, вони зібрані спочатку, на спочатку книжки, а потім вже сама збірка. Сама збірка, в якій 52 вірша, і до збірки ще 17 віршів, які якби написані за попередній час.
З холодним розумом, але з романтичною душею. Працює Валерій інженером на нашому телеканалі. Втім, з дитинства захоплювався написанням віршів. Над збіркою, каже, працював 2 роки.
Вірші пишуться по-різному. Є такі вірші, наприклад, «Корову в яблуневому саду» я написав під час ефіру, під час сесії на роботі. Що йшов ефір, я писав вірш про корову. І я взагалі себе не позиціоную як письменник, не знаю. Ну, якось я над цим не задумувався, але ну, якщо воно подобається людям, то нехай читають. Мені здається, що нічого поганого в цьому немає. Я думаю, завдяки віршам світ стає трошки добріший. Це перша моя збірка. Накладом вона вийшла 250 примірників. Якби вона невеличка, але з великим серцем.
Ілюстрував книгу Валерія відомий миколаївський художник Олександр Іпатьєв. З автором чоловік познайомився 3 місяці тому.
У нього дуже образні вірші, тому дуже легко було працювати. Пишаюсь обкладинкою. Це моя робота, яка називається «Обличчя міста». От вона війшла на обкладинку.
Більшість поезій Валерія про любов і кохання.
З тобою сонце моє лягає, з тобою ранок мій настає. Ти в коси силу мою вплетаєш. Я хочу жити, поки ти є. Земля без тебе не буде раєм, моє кохання лише моє.
Підтримати Валерія та відкрити для себе нові грані поета прийшла його вчителька Світлана Босак. Каже, поезії написані серцем.
Я була здивована. І зараз ось на цій зустрічі він мене не вразив, ні. Я просто його таким знала. Він завжди був такий, знаєте, добрий, він був в центрі компанії, в центрі класу. Його всі любили, його любили всі, незалежно від того, він готовий до уроку, не готовий. Ось всі його любили. Вірші дуже щирі і дуже відверті. Про кохання в нього багато віршів, дуже теплі, як він сам сказав. І, знаєте, вони якось так проникають в кожну клітинку душі. І я рада, що я потрапила, ще й діти мої сюди потрапили. Да. Приємна атмосфера дуже.
Пише вірші Валерій Воловодюк скрізь – в дорозі, на прогулянці і в перервах між роботою. Пише для себе, своїх рідних і друзів. Є в його колекції і поезії про війну, які торкаються струн душі.
Сльози, сльози дитячі бачу, давно вже дорослий, плачу.
Замурзані щоки й вічки, немає слів, відчай. Тата немає в світі, кому його захистити? Мамки вже теж немає, хто тепер обіймає? Очі сумні шукають, в надії, що приласкають, в надії його долоні теплом обігріють в домі. Погляд малий та дорослий, серце зігріти просить. Не мовить він їсти й пити, погляд той мовить любити. А по ночах тихенько плаче душа маленька, мамку у снах гортає, батька не відпускає.
Допомагали авторові оформити збірку найрідніші. 12-річний син написав анотацію, а старша донька не лише з'явилася на сторінках як героїня віршів, а й відредагувала їх. Продавати книгу чоловік не збирається. Каже, своєю поезією хотів внести трохи позитиву в сірі будні. У планах Валерія написати книгу про те, що чоловіки також вміють кохати.
Охоронці для захисників у Вінниці для малечі влаштували майстер-клас з виготовлення паперових янголів, аби вони оберігали наших воїнів та зігрівали їм душу.
Він такий умовний талісман для підняття морального духу для кожного військового ЗСУ, для підняття такого військового духу.
Чаклує над своїм першим янголом 12-річний Роман. Він старанно вирізає оберіг, а потім його розфарбовує. Певен, якщо це робити з душею, янгол обов'язково захистить воїна.
Хочу передати його на допомогу нашим захисникам, щоб підтримати їх.
На майстер-класі і 11-річний Сашко з Донеччини. Через війну, розпочату рашистами разом з батьками, хлопчик переїхав до Вінниці.
Когда начались постріли, ми поїхали в Вінницю.
Тож хлопчик точно знає, яким буде змайстрований ним оберіг.
Мій янгол буде синьо-жовто-оранжевий. І для захисників буде.
А от у шестирічної Уляни янгол з блискіток, і це неспроста, пояснює дівчинка.
Чим Росія була недовольна, що воно з блискітками. Такий у мене ангел.
Безкоштовний майстер-клас організували для дітей представники дитячої точки спільно разом з ЮНІСЕФ.
Низка благодійних фондів об'єдналися для власного зусилля, щоб допомагати українцям, яких, на жаль, торкнулася війна, для того, щоб їх підтримати матеріально та психологічно.
Кожна дитина зробила по декілька янголів, один залишила собі, решту захисникам. Відправити обереги на фронт допоможуть волонтери.